Маємо термінове повідомлення. Дарма я з вами попрощався так швидко. Є інформація з Луганської області. Там, за офіційним повідомленням, уже точиться запеклий бій на об'єкті Національної гвардії в Олександрівську. Це Луганська область. Точніше, покажу вам на карті просто зараз. Ось, тобто, якщо подивитись на Україну, Луганська область, це зовсім поблизу Луганська, це на північному заході від Луганська, тобто це так майже приміська зона, фактично можна говорити. Якщо ось місто закінчиться, фактично зовсім-зовсім-зовсім близько до міста знаходиться Олександрівськ. Ось так. Отже, що відбувається там? Розповідаю. 20, близько 4 години, з 4:30 терористи, озброєні вогнепальною зброєю, це автомати, кулемети, гранатомети, на 8 автомобілях КАМАЗ оточили окремий дислокований підрозділ Національної гвардії України в Луганській області, в місті Олександрівську. Правоохоронці чинять опір, терористи намагаються захопити підрозділ, точиться запеклий бій, про це повідомляє прес-служба Національної гвардії України. Будемо стежити за тим, що відбувається в місті, будемо говорити про те, що насправді відбувається, будемо шукати якісь мультимедійні речі, фото, відео, щось, чим можна проілюструвати подію, чекатимемо на коментарі, ну, звичайно, на те, чим це все закінчиться. Ну, розуміємо, що досить велика група, 8 автомобілів КАМАЗ беруть участь у штурмі об'єкту Національної гвардії України. Активізувались, не на жарт активізувались терористи. Нагадаю, що сьогодні було збито український вертоліт, 12 українських військових загинули, один знаходиться зараз у тяжкому стані. Терористи, які знищили вертоліт, за повідомленням Національної гвардії, теж так само знищені. Після цього по місці їх дислокації поблизу Слов'янська було нанесено артилерійський удар та удар авіацією. Після цього на БТРах представники Національної гвардії так само приїхали туди і відбили гелікоптер, який фактично підірвався вже, опустившись на землю, після того, як його підбили чи то з гранатомета, чи то з ПЗРК. Не маємо точної інформації наразі, ці обставини з'ясовуються, але ну от на цей момент вийшли в ефір просто, щоб повідомити вам основну важливу новину. Буквально за 15 хвилин тут Олексій Мацука вже буде проводити свій ефір, буде розповідати, що відбувається на Донбасі, але ми, якщо маємо якісь екстрені новини, то відразу вам повідомимо. До речі, сьогодні вже спробуємо запустити стрічку новин. Там внизу буде такий рядочок, на якому ви зможете читати постійно, що відбувається в країні. Постійно, постійно будуть оновлюватися новини, повідомлення, погода, курс валют. Ну, це стандартно, як на телебаченнях, але будемо намагатися таким чином вас інформувати. Використовуємо будь-які способи інформування аудиторії громадського. Ви саме для цього нас підтримуєте. Дякуємо вам за це. Йдемо далі працювати. Лишайтеся на Громадському. Зовсім скоро тут буде блок новин з Донбасу.